Доброго вечора. Вітаю вас, друзі. І вітаю вас подякою за те, що ви спонсоруєте наш канал, за каву, що пригощаєте нас. Все це можна зробити під цим відео. Я дякую за те, що підписуєтесь на Майстер Овен Стефан Academy. Підписуйтесь дуже вяло. Будь ласка, я завершу свій монолог. Це буде хвилин 10. І ви перейдіть вниз по посиланню і підпишіться на Master Oven Stefan Academy UA. Це, ну, вам, можливо, це все одно, хоча це було б приємно нам. Коли приємно вам, мені теж приємно. Тому, будь ласочка, давайте зберемося до купоньки і будемо допомагати один одному. Ви мені, я вам. Ви мені вподобайками, за які я вам дякую, коментарями на обох наших каналах, і Майстер Овен Стефан, і Майстер Овен Стефан Academy UK. Я вам дуже дякую за те, що ви допомагаєте мені, ділитесь нашими етерами на своїх сторінках в соціальних мережах, підписані на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук і, звісно, YouTube і YouTube Майстер Овен Стефан Academy UK. Всі посилання, всі для того, щоб підтримати канал, ви маєте. Або пишіть мені в особисті в месенджер Фейсбуку з тим, щоб пройти навчання, пройти марафони по здоров'ю, марафони по парі, марафони по фінансах. Будь ласка, або навчання. Пишіть мені в месенджер. Якщо ви хочете придбати календар, який є, в принципі, гармонізатором простору, він буде рік супроводжувати календар з зображенням Любомира. І там головний Любомир, який буде захищати і налаштовувати ваш простір. Отже, мої любі, дякую, дякую, дякую вам. І було запитання, на яке я хочу дати відповідь. На днях було запитання. Дякую, дякую, майстре Овен, дякую за вечірні етери. В мене, ну а чого не подякувати мені за ранішні етери? Вони теж важливі. В мене запитання. Буває так, що приходить бажання молитися, і це в різний час. Чому так? Чи має силу молитва в окремий проміжок часу? Ну, молитва, ну, питання, відверто кажучи, очевидна відповідь на нього, але тим не менше я вирішив дати відповідь на нього. <clears throat> Знаєте, для того, щоб молитися, не обов'язково скласти отак ручки і впасти на коліна. І не обов'язково обирати якийсь спеціальний час для того. Але якщо ваше серце саме в цю мить хоче молитися, дайте йому цю можливість. Значить, для вашого серця, для вас прямо тепер ця молитва надзвичайно важлива. Значить, саме в цей час, саме ця тема молитви дасть вам максимальну ефективність. А якщо говорити взагалі про молитву, я неодноразово говорив, що найефективніша молитва – це подяка за те, що ви хочете мати, наче ви вже то отримали. Дякую тобі, Боже, що я абсолютно здоровий, що в безпеці проживає моя сім'я, мої родичі і все інше. Я дякую тобі, Боже, за те, що я успішний, мій бізнес успішний, що я живу в достатку, в багатстві і успіху. І так далі. Дякую тобі, Боже, що мої близькі захищені, мають захист, за те, що моє майно захищено. Ну, наприклад, це приклади лише, але ви простими словами, своїми словами, простими людськими словами молитеся. І подячна молитва в тут і тепер. Дякуйте радістю, відчуйте ту радість, що ви вже виздоровіли, що ви вже отримали одужання, чудотворне зцілення. І це дасть найвищий ефект. Радість за це, яку ви посилаєте Всесвіту, відпрацює якнайкраще. Немає якихось обумовлених місць для молитви. Це не значить, знаєте, була така притча, що монах сидить в туалеті і Молиться. І там інший монах проходить і каже, що ж ти оце в такому місці молишся? А він каже, все, що вниз дьяволу, все, що вверх Богові. Отже, Богові все одно, де ви молитесь і за яких умов. І все, люба молитва чужа, канонічна, прекрасна молитва «Отче наш» – це чиясь молитва, написана кимось. Я дуже люблю молитву «Богородиця, Діва, радуйся», «Благодатна Марія, Господь з тобою» і так далі. Вона мені дуже заходить, але це не моя молитва. І я, звісно, ділюся своєю радістю з Божою матінкою, своїми словами, своїм серцем, в той час, коли мені хочеться помолитися. Отже, захотілося вам помолитися? Зупиніться, дайте собі спокій, заспокойтеся, подихайте, відчуйте стан молитви, помоліться і живіть собі далі. Живіть далі собі в молитвах, собі сприймайте ту молитву і проведіть себе через цю молитву саме в той час, коли вам комфортно, зручно, хочеться, маєте настрій помолитися і маєте сили на то. І кожна молитва долітає, але пам'ятайте, що молитеся ви стільки, а думаєте весь час. Так от ваші думки є теж молитвою, і Всесвіт сприймає їх як молитву. Тому, крім того, що ви помолилися, треба ще і опікуватися своїми думками, які можуть перекрити результат вашої молитви, бо тут ви помолилися за добро, а в голові у вас те, що в голові, і Всесвіт сприймає. Будь ласка, ти ж хочеш і цього теж, отримай. Тому будьте виважені і собі проживайте в молитві життя. Не зупиняйтесь в ній. Молитва і звучання вашого серця мають бути налаштовані на подяку, на радість, на добро, на любов. І думки теж. Обіймаю вас серцем.